Браті і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава йому!
Файно є, що свята неділя до Божого дому, тако доторкнутися до чогось доброго, вічного і світлого, відійти від марноти, від штовханини для того, щоб, щоб мати силу. І найголовніше – залишатися людьми. Є різні види посту. Можливо, ви чули, що піст – це така релігійна дієта, як ще на неї кажуть. І ми ж розуміємо, що головне, от у нас зараз буде перед П'ятидесятницею піст, в багатьох християн це заведено, це нормальна практика, і а що можна їсти, а що не можна, а скільки можна, а Макдональдс можна чи не можна. І якось добре про то сказав Любомир Гузар, що під час посту бажано один одного не їсти, а решта то таке, бо буває при тісній взаємодії один одного не то, що надкусуємо, а згризаємо. А так прийдеш в церкву, трошечки попустишся нервішками і душею розслабишся, і про Господа почуєш. Розкажу вам одну історію на початку. Розкажу? Ми вже будуємо дочірню церкву. Наша церква, яку ми заснували там в Кенії, вона вже має двісті п'ятдесят людей, потрошки вже виросло ціле покоління дітвори нашої, та й вже для того, що її... Розумієте, коли в церкві одна сцена, постійно конкуренція за сцену, конкуренція за мікрофон. Всі, всі ж хочуть до мікрофона. А, і старші вже, які з нами перейшли, пройшли такі самі важкі часи, то вони мікрофон молодим не дають. Вони кажуть, здрасте, де вони були вісім літ? Де вони були, коли ми все саме важке тут будували кров'ю і потом? А, і зараз в селі п'ятнадцять кілометрів від нас започаткувалася церква, вже є вісімдесят членів, і є будівництво. Будівництво є... Хлопці, поверніть, щоб я бачив, що не повертаючись туди щоразу. Дякую. Будівництво йде нормально, але, щоб ви розуміли, місцеві будівельники – це такі дуже творчі люди, які жодним разом не обтяжують себе ніякими такими моментами точними, як то величини, числа, пропорції. Та вони всі вільні від того. І так виявляється, що ми кличемо трошечки білих зварювальників нам драбини поварити. Ну, але драбини драбинами, ну, здавалося б, на... От, ця драбина вже готова. Малою кров'ю відбулися. Бачите, через те, що в нас там тепло, то ми не крадемо простір всередині будови, а робимо це з надвору. То внизу буде школа і церква, а зверху ще будуть класи додаткові. І то тисячі дітей щодня будуть взад-перед ходити, то має бути така серйозна конструкція. Тому варити приїжджали хлопці наші білі.
Але я то навіть виставляв на, десь в себе на соцмережах, на етапі рити закладні ями під фундамент, під, під опору тої драбини. Ну, здавалося б, місцеве можна доручити? Та можна, ну доручили, приїхали. І от я приїхав дивитись, що вони там понаривали. Не знаю, чи вам видно, ото от мотузок іде, а яма трошечки в бік моря почала рухатися. Сантиметрів на двадцять, тридцять, десь більше, десь менше. Я кажу, ну то ж спеціально для того, щоб ви рили, нормально натягнули мотузку. Не дивляться, кажуть, пастор, а вона нам не заважає. Ця мотузка. Думається, нормальний фронт. А ви ж розумієте, що після, після мотузки туди потрібно буде щебня засипати, той щебень забетонувати, як на отій другій фотографії. А потім, як виявиться, що ти десь, гарне закарпатське слово, залівив. Ти залівив, десь тобі потрібно буде компенсувати то металом, а потім та конструкція не буде, і, і воно одне за іншим тягнеться. І розумієте, в чому історія? Що буває в нашому житті Господь Бог по своєму милосердю натягує мотузку і каже, коли ти починаєш якусь справу, на роботу нову прийшов, тебе ще ніхто не знає, всі ще думають, що ти нормальна людина. Це називається кредит довіри. Е, шлюбуються люди, переїхали в нову країну, нову церкву знайшли. Щось нове починаєш. І Бог каже, натягни мотузку і давай по-людськи з самого початку. Але багатьом молодим людям і не дуже молодим мотузка не заважає. І вони тако, як, як на серце прийшло, так і риють. А потім то, що понаривали, бо ж є, так кажуть, що що зв'яжете на землі, то будете носити на небі. Отак нав'яжуть, понаривають, потім то треба закидати. А розумієте, одна справа, що то легку землю звідти достати, а зовсім інша, що то м- бетону туди налити. Потім, коли знімаєш опалубку, а воно вже застигло, і той бетон треба здовбувати. І ти вже серйозний дядько, що така жіночка е- з повагою на ви до вас говорять. Але то, що за молодості десь поналівлював, треба за ту дорогу платити. Тому що сьогоднішнім авторитетом вже ти не можеш прийняти оці криві штуки, які десь по, по малолетку туристику робив. І за що я хочу сказати? Добра історія. Коли ми починаємо щось робити на нове, і йдемо по, по тій мотузці, що Господь нам натягнув. І таким чином не прийдеться потім здовбувати. І така конструкція файна вийде, що серйозне діло. Якраз перед вже хліб роздали, і я тягнуся, щоб, щоб хліб причастя поставити до рота. І Леонід згадує за жінку, яка страждала через кровотечу, цю от історію. Я думаю, нормально. А ми точно не домовлялися. Я тут цю історію вам трохи в деталях розповім. Коли він, тобто Христос, ішов, натовп його тіснив.
А жінка, яка хворіла на кровотечу дванадцять років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, вона, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю його одягу і вмить спинилася кровотеча. А Ісус запитав, хто торкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене? Ісус же сказав: доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, що сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулась до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі. Для тих, хто час від часу читає Євангелію, та історія досить відома. Для людей, які то, можливо, вперше чують, там є контекст, який варто прояснити. Христос не просто йшов вулицею. Христос йшов, маючи чітке завдання, тому що поруч з ним йшов ще один дядько на ім'я Яїр, який керував синагогою, і в того дядечка була дитинка, якій теж було дванадцять років, і вона була при смерті. А, і поки Христос зупинився от з тою жіночкою, вже прийшли і кажуть: Яїр, дитинка померла, може вже не турбувати вчителя. І то відбувалося в місті Капернаум, то узбережжя Галилейського моря, і без того людне місце, плюс персона Христа, яка приваблювала купу людей. Тому що багато людей несли до Ісуса Христа людей на зцілення, хтось йшов просто подивитися, як то біси будуть виходити, а хтось йшов просто, було цікаво під шумок, бо всі, бо всі біжать. І то тіснява така була, що якщо хто з вас десь бував на вихідних на тому Карловому мосту, то те пустиня була порівняно з тим, що відбувалося тоді на вузьких вуличках Капернаума. І отут от фраза з діалогу. Люди товпляться навколо тебе і тіснять тебе. Штовханина така, що сила силена. А Христос каже, ну-ну, зараз штовханину не беремо до уваги, я це розумію. Але хтось доторкнувся до мене. Ісуса тоді люди оточували з різними цілями в Капернаумі. Але я хотів би окремий момент з цієї історії взяти і саме так назвав свою, е, свою проповідь. Не штовхай, а торкайся. Не штовхай, а торкайся. Е, справа в тому, що навколо Христа тоді і навколо особистості Христа сьогодні завжди великий натовп людей.
Завжди багато штовханини. Христос каже, коли я буду піднятий, всіх притягну до себе. Це натурально, що персона Христа приваблює, приваблює людей. І як тільки люди збираються більше трьох, навколо Христа штовхають сто процентів. Ясно, що в вашій церкві такого нема і навіть близько не може бути. Але бувають церкви, де так штовхають, що туди твоє діло. Я назвав її тако сестра Горпина, щоб точно не попасти. Я сподіваюся, що серед нас немає Горпин. Е, от сестра Горпина в церкві, де я ріс з маличку, вона була таким при вході лежачим поліцейським в церкву. От ти хочеш прийти в церкву до Бога, ну до Христа торкнутися, це по-чесному. Але ти мусиш пройти через сестру Горпину, яка таким оком досвідченого цензора змалює тебе з голови до ніг, визначить, ти взагалі можеш зайти чи не можеш в такому вигляді, з таким видом на обличчі. А ти взагалі хто такий і звідки? І ми їй казали, сестра Горпина, не чіпляйтесь до чужих людей, вони ж не до вас прийшли. Но вона вже мала свій куточок там біля труби, де тепло, і простирадлочко, де, де вона на коліна ставала, свої вишила власними руками. І так думала, що якщо до Христа приходять, тільки через мене. І ви думаєте, що сестра Горпина була унікальна? Приходять до Христа люди і кажуть, а нам би, а учні е- гонять їх. Такий режим сестри Горпини включають. І потім кажуть, Ісус, ти не, не уявляєш, приходили якісь ліві люди, з нами не ходять, а тебе проповідують. Що, що за історія? І Христос каже, перестань. Я давав вам то повноваження то робити. Приходять до мене, а не до вас. Зробіть максимально простою ту процедуру. Ну ладно, сестра Горпина такий лежачий поліцейський, а є лежачі генерали, такі, що там, ну, поліцейський таке низьке, а то таке, що цілим джипом треба. Люди не можуть через то долучитися до якихось добрих активностей. Часто, наближаючись до Христа, складно уникнути штовханини. Перші люди, які хотіли Христа скинути з гори. Там була історія. Ото з його рідної синагоги, з церкви, де він виріс, власне, було діло. Ті, хто без дітей, штовхають тих, хто з дітьми. Що ви не можете позатикати малих? То ми прийшли до Господа торкнутися, то вони кричать, то вони ще щось, то вони бігають, е, метушня. А ті штовхають назад, будеш мати своїх, будеш казати, ти своїх виховує, тих не виховує. Музиканти штовхають звукооператора на тему, тож підніми мене, бо не чути в колонках. Кахонщик штовхає вообще всіх підряд, і всі кажуть, штовхають його, ну, то спить.
Ну, це така нормальна робоча суєта. Подивіться на ту зграю шнурків і, і зрозуміти, як би такій нормальній людині на оце глянути без штовханини. Там, я точно розумію, що тут суєти вище криші. Ось тут. Але то натурально, тому що персона Христа приваблює багато людей, які штовхаються. І тут вже нікуди не дінешся. Коли на роботі або в сім'ї невіруюча людина каже: слухай, я ото в неділю в церкву пішов. Ну, але не в ту, там, де батюшка і кадило, а тако люди при, при галстуках там. І що? А, в секту пішов, до штундів пішов. І починають штовхати. На вулиці, де я народився і виріс, у нас була там зграя дітей різного плюс-мінус віку і калібру. І там була ситуація. Один хлопчина в підлітковому віці прийняв Христа і пішов до церкви. Штовханина почалась просто страшне діло. Батьки перші почали. Куди пішов? Зрадив віру батьків. Ви чули таку історію, може, ні? Зрадив батьківську віру. Тато його так штовхає на тему, зрадив батьківську віру. Батьківська віра – це пити як кінь і жінку бити. Але щоб хрестик не знімати. Це батьківська віра. Проходить час, підлітковий період, всіх там шатає, нас, ну і однолітків. На сьогоднішній час один помер, спився, другий повішався, третього посадили. І один Серега, який пішов до церкви, став людиною. І зараз вже, вже тато його, який тоді штовхав, возить е, цей колиску з внуками, щасливий в церкві. Каже, добре, що мій Сережка до церкви пішов. Але як тільки Сережка відкрив вуста на тему схожу гляну, що там, як там, починають штовхати, попробуй про, продерись через то. І то таке є, нічого, нічого з тим не, не зробиш. Так от, в результаті штовханини ми отримуємо втому. Це натурально. Зараз у вас починається літо, сезон таборів, я так розумію, бо вже Леонід за то казав. Так само багато, наприклад, в нас, там в, в Кенії, режим максимальної штовханини – це листопад-грудень. Це така штовханина, що бережи Господи кожного. Особливо ті, які в служінні. Тому що в нас листопад-грудень – це канікули. Навчальний рік починається з Нового року. Далі всі табори, плюс Різдво туди заходить. Це така штовханина, що страшне діло. Я один з предметів, які я викладаю в семінаріях, це конфліктологія. І трошки консультую людей на тему, на тему, як правильно сваритися і миритися після того головне.
І я був не в одній церкві, розгрібаючи, знаєте, яку тему. Провели табір, все нормально, діти, е, дітям сподобалось. Команда між собою перегризлася, страшне діло. Півроку зализують рани після табору, потім по чуть-чуть оговтаються і знов починають до нового сезону готуватися, проштовхувати кожен свої ідеї, а я думав, а ти мала, а ти... От. І, і оця історія починається. Тобто штовханина буде. Цього не уникнути. Я вам можу розказати, як нас штовхаються. Ота от торба розміром, як ота ваша напівчовна, то вона з цукерками повна. І таких торб ціла куча, бо ми маємо дві, дві тисячі подарунків на Різдво зібрати. В кожному подаруночку по шістнадцять е, різних цукерок. Бо ж дівчата кажуть, ну хотілося б, щоб в них е, асортимент був тих подаруночків, ну, в, в діточок. Ну ладно, давай асортимент. А то, що тобі потрібно тридцять дві тисячі маневрів зробити, і денно і ношно тричі не спати, і ти вже сідаєш борщу потім якогось їсти, а руки отак от складають. Е, ну, так штовхають. Але це тільки підготовка до того Різдва. Потім саме, е, саме Різдво. Тільки в нашій церкві ми за, е, невеличкими групами по сімсот людей запускаємо, бо інакше більше дітей не, не влазить е, в церкву. Обов'язково наші ангели, бо ми щороку десь потрошечки, от з Європи лечу, підкупив якогось реманента. В нас вже ангели, бачите, білосніжні і з пір'ям, ну такі крила в них прямо на ангела схожі, ні? Е, правда, такі трошки чорнуваті на лице, але е, там літають. Е, не знаю, чи вам там видно, в нас вже вівці є, бачите, такі квадробери маленькі. То пастухи їх пасуть, і вони там бігають, бекають. Тому що якщо є візуал, для тих дітей це прям все. То ми цих вистав за Різдво, а Різдво в нас починається з, з початку грудня і десь за Новий рік тако далеко йде, плюс-мінус е, півтора місяця. І е, що цікаво, що е, ті вистави ми даємо е, ну, десятки разів. І це зібрати реманент, всю команду, десь завести в одне, дочірня церква, все, навіть в тюрму. Бо ми маємо служіння в чоловічій і в жіночій в'язниці, особливо в жіночій, тому що там жінки сидять з дітками дуже, дуже часто, і для них то прям. Але і в чоловічій в'язниці у нас Ірод є. Зараз я до Ірода, то от в'язні, то ангел, він там літає, а вон там, я не знаю, бачите, Ірод сидить, але в приміщенні погано видно. Ірод відіграє роль просто феноменально. Оце я його сфоткав на вулиці.
Тако, як і належить Іроду. Це Ірод так дивиться, коли волхви прийшли до нього радісні і кажуть, там народився Христос, і він, значить, цар юдейський. І Ірод розуміє, що його владі щось загрожує, і дивиться отак, як ворожина на, на то все. Ну і ясно річ, що хлопець Ірода грає то, що надо. Але сталася ситуація, <laughs> коли ми давали ту виставу в чоловічій тюрмі, нашому Іроду, я знаю, років, може, шістнадцять, а там сидять люди, ну, за різне, скажімо так. І тут історія, народжується Baby Jesus, і якийсь Ірод, шістнадцятилітній, косо дивиться і каже, що Ірода зараз, що будемо нищити дітей. І ці братчики кажуть, Ірод, ти, може, трошечки розслабся, бо це наша територія, і ми Baby Jesus, ну, Ісусика не дамо в, в біду, так що... І ми розуміємо, десь треба сценарій трохи може міняти. Але я за що? Я зараз про штовханину говорю. Оця вся штовханина в кінці кінців вартує одного дотику, щоб якась десь та дитинка, одна з, з тисяч, після того, що ми не спимо ночі і тижні, готуємося і роки репетируємо, щоб вона отримала той подаруночок, побачила ту виставу і десь щось е, проскочило. І коли ти бачиш ті посмішки, розумієш, штовханина вартувала того, тому що відбувся дотик. Основна ідея. А потім вони приходять і кажуть, питання є. А чого в Baby Jesus день народження тільки раз в рік? Бо ми, наче, готові, щоб частіше було. І думаєш, непогано, значить, хоча б якось, але дотик відбувся. Друзі дорогенькі, в результаті штовханини ми отримуємо втому, але у результаті дотику отримуємо силу. До чого я закликаю? Христос прийшов як гість до своїх друзів. Марфа, Марія. І Марфа відразу починає організовувати нормальну штовханину. Так, ти, ти нарізаєш салат, ти замочуєш шашлики, ти одне, то п'яте, десяте, то всі, всі при ділі. Марія каже, та я, може, би, я вже в цих салатах всю молодість провела, може, я би торкнула. Ні, Марфа нажимає, і Христос каже, Марфа, давай, якби. Потім будете ще штовхатись, ви знайдете момент наштовхатись. Але знайдіть момент, щоби торкнутися, тому що в результаті дотику отримуємо силу. Наступний момент. Після дотику приходить мир. Після дотику приходить мир. Втома нікуди не дівається. Ти, можливо, навіть за коротку табірну ніч, коли у тебе там шістдесят підлітків і ти маєш їх якось пасти, ти не відновишся. Але від того, що десь один-два з них там про, проронили сльозу, покаялись перед Богом. Ти розумієш, слава Богу за то. І в тебе мирно на серці, хоча завтра буде така ж сама штовханина. Я хочу зараз заохотити всіх, хто працює з людьми в рамках церкви. Або навіть і не в рамках церкви, но е, заради доброї Божої волі. З біженцями, з мамами, з disable, з не, е, як то сказати, disabled? З, з неповносправними е, різними людьми. Втомлюєшся страшне діло. Штовханина втомлює. Але продовжуйте це робити. Но не зосереджуйтесь лише на штовханині. Торкайтесь і майте мир. Дивіться, в чому історія. Ворог душ людських, диявол, дуже не хоче, щоб ми торкалися. Щоб штовхалися – сто процентів. Хоч кожен день. Наріже задач, ти будеш самим правильним святим пастором Великої церкви і будеш все робити лише для Божої волі, пасти Божий народ. Служити, грати, ще щось робити. Але лишень, щоб ти не доторкнувся. Щоб ти втомлювався, втомлювався, приходив розпач, потім приходили якісь звинувачення взаємні, підозри, інші моменти. Це відбувається щоразу, коли є втома, але дотику немає. На якихось важливих, е, визначних місцях чи предметах, деколи в музеях вішають таку наклі... на, наліпку «Не торкатися, не торкатися». І диявол бере цю наклейку, вішає на нашого Бога. Ти можеш прийти до нього, поштовхатися ради служіння, но не вздумай до нього торкнутися. Брехня. Остання історія перед молитвою. Штовханини не уникнути. Але не забудь торкнутися. Ото радянська люстра висіла в будинку однієї сім'ї, з дітьми яких ми в дитинстві дружили. Його звати було дядя Міша. Будівельник просто суперовий. Але так буває, що в суперових будівельників всередині хата далека від ідеалу. Буває так, що суперові мами-поварі, але чоловік знати не знає, як смакує, я не знаю, трьохярусний торт чи фарширована риба, яку вона робить на мероприємствах. Таке буває. І от в дяді Міші була така точна ситуація. Люстра виглядала ось так. І в квартирі, де вони жили, я не знаю, що там з тою проводкою було, але дядя Міша напряму по стелі провів провід, прибив його якимись цвяшками.
Я прийшов до них в гості. Я не знав тієї всієї схеми, хоча всі діти те вже знали. Люстра металева. Я сижу на, на дивані і дивлюсь, невже це дійсно провід, проведений по стелі? Не, не схований. Чи це тінь? Я думаю, зараз я торкнуся тої люстри, якщо це тінь, то вона буде шататися. Я встаю. А ви бачите, як там проводочка зроблена зверху. Стою, торкаюсь тої люстри і таку силу починаю відчувати, що страшне діло. Тому що дядя Міш, я не знаю, як він то ізолював, чи не ізолював, чи він думав, що діти малі поки не, не, не достануть. Воно б'є током. Ти торкаєшся, і тебе всі двісті двадцять, скільки з розетки йде, воно йде через, через тебе. І розумієте, в чому історія? Я ту історію ніколи не забуду. До смерті пам'ятати буду. Хоча мені небагато років. Я за що? Окремі люди, які здавна в церкві, кажуть, ну та я якось так біля Бога завжди. І я питаю, а чи відчував ти оцей дотик? Каже, ну, та отак, щоби прям, ну та наче ні. А може й було. Друже дорогий, якщо воно було, я вам зараз, ну, про дядю Мішу розкажу. То ти цього не забудеш. Коли ти це торкнувся і відчув, ніколи не забудеш. Якщо того не було ніколи. Останній слайд перед молитвою. Христос каже Фомі, підійди і торкнись. Сьогодні ми мали причасть. Гарне слово, значення слова – стати частиною. Доторкнувшись, стати частиною, стати одним цілим. І якщо раптом з різних причин, неважливо, в яких умовах ти ріс, чи то була християнська сім'я з правильними моральними цінностями, чи там лише ці цінності декларувалися в рамках богослужінь, а, а після того страшне діло було. Чи ти вже жив в неповній сім'ї, де була одна мама, а про тата свого ти не знаєш, чи він про тебе не знає. То неважливо. Христос сьогодні каже, я би хотів, щоб ти торкнувся. Я би хотів, щоб ти пережив і відчув цю силу. Ради того Він прийшов. Ради того Його було розп'ято. Ради того Він воскрес, ми кажемо, воістину воскрес. Тільки для того, щоб в своїй штовханині, включаємо новини, штовхають, йдемо на роботу, штовхають, сім'я штовхають, родина штовхають, діти виросли, виносять мозги, штовхають, якісь заключення від лікарів штовхають, і ти не знаєш, що буде далі. І коли життя в форматі «не хочу, щоб наступило завтра і не принесло поганих новин», штовхає. Але сила в Бозі. Я закликаю вас піднятися.
І зараз під час нашої молитви, поки ми будемо молитися, у тебе є прекрасний шанс вийти і торкнутися. Не зважай на ні на що. Досить штовханина. Штовханина – це не це, що для тебе приготував Господь Бог. Але дотик, який би ти відчув і який би тобі дав силу проходити, яка би штовханина далі не була, це воля Божа на твоє життя. Церква, ми молимось Богу.